Марія Солтис-Смирнова про сніговика. На вулиці вже панувала зима, перетворивши озеро в каток, вкривши землю легким сніговим покривалом, який на холодному сонці переливається всіма кольорами веселки. У маленькому містечку поблизу лісу стояла невелика хатина. Там жили двоє маленьких діточок – хлопчик Ігорчик і дівчинка Зорянка. Вони дуже любили гратися в снігу. Цього ранку вони вискочили на вулицю і почали ліпити сніговика. Він мав стояти цілу зиму. А ще сніговик мав підтвердити, що Ігорчик та Зорянка були слухняні, щоб Дід Мороз приніс їм подарунки. Так казала матуся. Діти кілька годин ліпили це диво, і результат був прекрасним. На голові сніговика була шапка-відро. Замість носа красувалася морквина. У сніговій руці справжня мітла. Задоволені брати з сестрою пішли обідати. А сніговик, коли залишився сам, гордо підняв голову і посміхнувся. Йому дуже сподобались дітлахи. Вони навіть поставили його так, щоб не перегрівався і не розтанув. Ввечері морозець, як завжди, почав обхід по володінням зими, бо був її помічником. Добрим людям він розмальовував шибки казковими сюжетами та насилав на них міцні та солодкі сни. Мороз ще здалека побачив нового сніговика. Він чемно привітався і запитав, чи хороші й слухняні діти, що тебе зліпили? Так, вони хоч ще маленькі, але слухаються маму, не сваряться між собою і завжди гарно поводяться. Будь ласка, нехай їм сняться лише добрі сни. Домовились. Ігорчику та Зорянці шибки кожного ранку будуть розповідати нові казки з допомогою малюнків. Кожного ранку діти бігли до вікна, щоб роздивитися морозові малюнки. Вони так любили ці незвичайні візерунки, де можна було б роздивитися і квіти з деревами, і цікавих звірів, і доріжки, що вели кудись вдалечінь. А на Новий рік Ігорчик та Зорянка допомагали мамі прибирати вдома та наряджали ялинку.
Ввечері перед сном вони побігли до сніговика, щоб замовити Діду Морозу подарунки, а потім пішли спати. Вранці на вікні була намальована прикрашена ялинка, під якою ховались подарунки. І справжні подарунки лежали під ялинкою у вітальні. Братик з сестричкою побігли хвалитися подарунками до сніговика, дякуючи і йому, а також передали велике спасибі Діду Морозу. Після Нового року мороз вже не був таким сильним, але все одно кожного вечора розмальовував шибки та насилав солодкі сни на хороших людей і слухняних дітей. А сніговик простояв до теплої весни, бо Ігор та Зоряна добре за ним доглядали. Іде святий Миколай. А ти знаєш про святого Миколая? Саме про того, що дітей любить і подарунки слухняним діткам під подушку кладе. Сидить святий цілий рік високо на небі, на великій хмарині. Звідти він дивиться, як поводяться діти на землі. І про кожного хлопчика і дівчинку Миколай записує в блокнот всі добрі справи та пустощі. А коли останніх більше, святий замість подарунка привезе такій дитині різочку. Але якщо бешкетник гарно попросить, може й цукерку під подушку покласти. Але про все по черзі. Сидить святий Миколай, спостерігає, записує. От уже й список слухняних дітей складає. А що ж дарувати дітворі? Те, що самі хлопчики та дівчатка побажають. Ось ти, невже ніколи не просив у Миколайчика про машинку? Тоді, можливо, про солдатиків? Чи листа писав? За кілька днів до свята матусі просять слухняних діточок та синочків написати листа святому з проханням про подарунок. А менших, якщо вміють, намалювати, а хто ні, то словами описати, чого б дітки хотіли від чудотворця отримати. У той час, коли листи написані, малюнки готові, чи малюк на словах оголосив подарунок, ангели-охоронці, що стоять за спиною кожної дитини, передають побажання Миколаю.
Святий у списку слухняних дітей біля імені і вписує подарунок. Ввечері Миколай Чудотворець у величезний мішок складає всі подарунки-пакунки. Там вміщаються і коники-качалки, і санчата, і книжки, ляльки, ведмежата, зайченята, машинки, солдатики. А головне – багато цукерок, шоколадок і печива. Адже діти так люблять солодощі. Святий сідає в сани і поміж хмар спускається на землю. Та ти його не чекай. Миколай приходить лише тоді, коли діти сплять. Він покладе подарунок під подушку, але якщо він занадто великий, то біля ліжка. Як думаєш, не принесе тобі чудотворець різочку? Глянь у вікно, не видно там білих великих саней, що летять до землі. Важка ніч у святого, бо йому ж треба до всіх дітей на землі заглянути. То засинай швидше. Не турбуйся, Миколай нікого не забуває. Спи, а то святий, мабуть, уже за вікном чекає. Солодких снів. Іде святий Миколай.